Огляд рослин з розплідника Мирослава Гуменюка. Особливістю цього продавця є те, що в нього можна придбати популярні садові рослини за доступними цінами у вигляді вкорінених черенків. Щоправда, <laughs> майте на увазі, що продавець не дуже переймається упаковкою саджанців і відправляє їх в навал, як то кажуть. Отже, ціна всіх цих саджанців 25 гривень кожен. Більшість саджанців у вигляді вкорінених черенків, але є й маленькі кущики, як ось цей седум білоквітучий атропурпуреа. Це в нас дербейник рожевий, вічно зелений, до речі. Манжетка, давно хотіла, сію з насіння не виходить, тому придбала черенок, сподіваюсь, приживеться. Флокс шилоподібний, червоний, дуже гарний. Бересклет японський, вічно-зелений, великолисний повинен бути. Ліхніс альпійський, смолка ще називають, здається. Барбарис суперба, він повинен бути крупніший, ніж звичайний по листу і ягодам. Черенок декоративної плакучої яблуні. Вказано яблуня декоративна, сподіваюся, вона таки плакуча. Вейгела нана варієгатна, вкорінений черенок. Котячі лапки або антенарія біла. Я так розумію, що вона також вічно зелена. Спірея біларда, кажуть, що вона агресор, тому посаджу її в контейнер. Пухиреплідник Голд з жовтим листям повинен бути. Дерен жовтокорий, Флавірамеа, здається, його назва. Це сорт нового виду клематису для мене. Він дрібноквітковий і пишуть, що ароматний. Отже, даний набір із 14 вкорінених черенків різноманітних садових рослин обійшовся мені в 350 гривень без доставки, до речі, лише новою поштою. Замовляю не вперше, тому знаю, що саджанці гарно приживаються.